Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо наші відеоогляди і на даний час хочу вам показати гібридну форму писанки Олега Михайловича під назвою Роза рання. Як бачите, на даний час вже набрала ось такий окрас, вона вже повністю достигла. Ну, в цьому році гронки в неї поменше. Ну, а так взагалі в неї такі до півтора до двох кілограм. Ну, ось тут уже, як бачите, деякі гроночки зрізані. Зараз перейдемо на ту сторону, подивимося нагрузочку. Ну, ось як бачите, на другій стороні яка нагрузка, також чудові, чудові гроночки. Ну, в цьому році гронки більш такі помірні, такі десь до кілограма. А, а так вона видає дуже чудові результати. Грони бувають і до двох кілограм, деякі були і до двох з половиною. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок, подивимося розмір. Ягодка така більш середнього розміру, десь вагою, ну, десять-дванадцять грам. Дивіться, який чудовий окрас, такий червоно-жовтий. Ну, в де-, в деякий рік бувало вона окрасує-, окрашується більш яскраво. Ну, в цьому році вона взяла ось такий окрас. Ну, зараз вагу провіримо ягідки. Ягідка плотна-плотна, така тверда. Дивіться, дванадцять і шість, чотирнадцять грам ягідка, тринадцять, ну, в середньому від дванадцяти до чотирнадцяти грамів, ну, одинадцять. Тому ягідка, ось зараз чотири ягідки на вагах. Це п'ятдесят один грам. Зараз одну ми розріжемо, вона плотна, плотна, м'ясиста і дуже така сочна всередині. От така вона з білою кайомочкою, вона дуже хрустка. Зараз я скуштую. У нас під хрустом шкірка взагалі не відчувається. І приємний всередині такий, е, взривний, е, м'який такий сок, що вона більш освіжаючого такого плана, е, коли цю ягідку з'їси, там дві-три ягідки, ну, приємно, е, її консистенція, е, вона соковита, освіжає. Тому смак в неї гармонійний, без, е, всяких привкусів мускатів, але вона мало в неї дуже кислоти, тому дуже приємно такі, е, такі ягодки куштувати. І на ринку вона також пользується таким попитом, е, з таким окрасом, з такою чудовою равномірною ягідкою і такими хорошими гронками. Ну, ось така гібридна форма писанки Олега Михайловича «Роза рання» в цьому дві тисячі двадцять третьому сезоні. Ну, на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, Підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну а ми будемо йти далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. До побачення.